Буває, ви погоджуєтесь допомогти, навіть коли самі не маєте сил. Беретесь за ще одну справу, вислуховуєте ще одну історію, віддаєте останню енергію, а потім сидите в тиші, виснажені з одним питанням. Чому я не зміг сказати «ні»? ПРОЖИТТЯ. Шукаємо відповіді на гострі питання. Як навчитися говорити «ні» і не відчувати при цьому такої жорсткої провини? Більшість із нас із дитинства чули: не будь егоїстом, добрі люди не відмовляють, і ми переплутали любов з самопожертвою. Тому щоразу, коли хочемо відмовити, мозок вмикає тривогу, страх бути відкинутим. Це не слабкість, це старий сценарій. Якщо скажу «ні», мене розлюблять. Психологи кажуть, у цей момент активується лімбічна система, зона, що відповідає за виживання. Мозок сприймає відмову як небезпеку для стосунків. Але правда інша. Хто вас любить, не потребує вашого виснаження. І справжня доброта завжди має межі. І от момент, який змінює практично все. Коли ви говорите «ні», ви не руйнуєте стосунки, ви будуєте здорові. Ви кажете, я поважаю тебе, але поважаю і себе. І саме це зрілість, це не егоїзм. Почніть із малого, не пояснюйте занадто багато. Просто кажіть, не зможу сьогодні, не готовий зараз, мені потрібно відпочити. Без вибачень, без виправдань, ну, може там трохи виправдаєтесь, але ваше «ні» – це теж форма чесності. З наукового боку, коли ви встановлюєте межі, активізується префронтальна кора, зона ясності та спокою. Ви буквально вчите мозок, що турбота про себе безпечна. І з кожним разом це стає робити легше і легше. З духовного боку, навіть Ісус не біг на кожний поклик. Він теж відходив від натовпу, коли треба було побути з Отцем в молитві. Бо неможливо рятувати інших, якщо сам тонеш. Тому коли наступного разу скажете «ні», та не бійтесь їх. Можливо, це найчесніше так, яке ви коли-небудь собі казали, та й іншим. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відповіді на життєві питання, пишіть коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.